Минулого року в рамках міської спартакіади з-поміж інших видів спорту змагання з більярду викликало підвищений інтерес серед учасників. Зважаючи на минулорічний досвід, цього разу організатори вирішили підсилити градус протистояння, запровадивши окремий приз – професійний кий всесвітньо відомого виробника. Його ініціатором став поціновувач більярду Ігор Яченко.
В этом году э, увеличился, как так сказать, призовой фонд. Э, От наших партнеров учрежден э, кий за э, первое место в личном зачете, а также будет происходить командный зачет, в котором разыграются комплект медалей, кубков, ну и с- э, традиционно это номинации э, по отдельным категориям, которые озвучат э, э, главная судейская коллегия.
Зосередженість, концентрація і точність – їхня головна зброя. Учасники більярдного турніру демонструють майстерність та вправно відправляють кулі у лузи. Минулого року Володимир став призером змагань. Цього разу розраховує лише на перемогу, втім так само, як і його суперники.
Ребята играют очень сильно. Мне кажется, что уровень игроков растет и популяризация бильярда в том числе. Останусь доволен только победой. В принципе, за этим сюда и приехал.
Чим ближче до фіналу, тим цікавішими ставали протистояння. У підсумку головний приз турніру виборов представник «Київгазу» Володимир Мартиненко. Цього вечора він був найвлучнішим та витривалішим. У командному заліку перемога за представниками Українського центру радіочастот. Наступного року, обіцяють організатори, буде ще цікавіше. Не менш цінними будуть і призи.
С э, «Спартаком» мы проводим уже вторую акцию. Вот, как бы первая прошла успешно, вторая проходит, я вижу, тоже очень хорошо. Как бы состав помолодел, вот, это нас э, радует, вот, что появляются новые лица, молодые лица, они более, скажем так, прогрессивные.
Максим Остапенко, Євген Степанов. Новини У Т Р.